Цей стрім буде дуже такий, я сподіваюся, десь півгодинки нам вистачить перемотати ці 6 моточків. Метраж тут великий. Так. Ось цей направлювач, коли він хоча б трошечки має свободи, <laughs> от, треба його дуже-дуже підтягувати назовні, щоб він тримався, щоб у нього була опора. Без опори це не годиться. Маю визнати, що з цих ниток сиплеться менше, ніж зазвичай. З чого ж вони є? Обов'язково треба додавати якусь натуральну нитку, бо це схоже на штучну. А визначити, з чого вона, я не можу. Ну, можна намочити і понюхати. От. Шерсть вона завжди буде пахтіти шерстю. Хочеш, не хочеш, вовна є вовна. Йой. Так, зараз треба зрозуміти, як. Ага. В даному випадку краще не заважати, бо і справді там резиночка має певний натяг, і цього достатньо. Якщо я буду притримувати, то я просто деформую нитку. Такі пухкенькі, вони більше, ніж зазвичай. Я туго перемотую. А це буде більше, ніж зазвичай моточків. Побачимо, що з цього вийде.
Да, не буду додавати ще, хоча тут і досить місця вистачає, але, друзі, коли такі складні нитки, ось так от, бачите, там якась резиночка є, вони грають дуже-дуже. От, то що більше ми робимо навантаження, то більше вони деформуються. Тож, за можливості не розтягувати, менше навантаження, не прати більше 40 градусів і так далі. Все як зазвичай для таких тендітних ниточок. Не знаю, чи є тут у складі якісь натуральні волокна, штучні є. Чи є там натуральні, я не знаю. Тож, про всяк випадок, просто додам ці нитки до якоїсь натуральної ниточки, коли в'язатиму. Ой, бачите, як воно зразу хоп. Тобто воно як резиночка пружинить і форму тримає, я не знаю, яким чином. Так, наступний моток. Досить швидко. Я так собі сподіваюся, що швиденько.